Я б себе торкалась, якби, ну да.
Доброго дня, друзі! А ми оглядаємо, який це по рахунку восьмий випуск «Холостяка». І почалося все з теми кохання, з мови кохання. І дівчата починали розповідати, що для них мова кохання. Мені дуже сподобалося, що у Лебідь подарунки. Ми про це ще поговоримо. Про те, як отримувати подарунки, що зробити, щоб вам дарували ці подарунки. Розкриємо життя Олі детальніше, адже саме її тригерить відсутність подарунків, чоловічої уваги. Ну а для початку я вам відповім на наболівше запитання, де дивитись «Холостяка», якщо не в прямому ефірі, не по телевізору, то де? Одразу після «Холостяка» на ютуб-каналі «Холостяка» виходить там 70-хвилинне відео з початком випуску. І там внизу є посилання на такий сайт «Телепортал». Ви можете навіть не гуглити відео з «Холостяком», а одразу переходити на телепортал, шукайте «Холостяк», і там остання серія якраз уже буде, одразу після ефіру по телебаченню. І одразу хочу вас запитати, які ще огляди мені робити? Можливо, на якісь фільми, які б ви хотіли побачити, напишіть в коментарях. Одразу не можу не зазначити, запрошую вас у свій телеграм-канал. Там ми обговорюємо «Холостяка» детальніше, а також там завжди виходять першими мої нові випуски моєї власної передачі. Надін, наприклад, зауважила, що мов кохання 5, а саме похвала, час, подарунки, допомога, фізичний контакт. Напишіть, що для вас найважливіше в коханні, яка з цих мов вам пріоритетніше. Бо я про себе навіть не можу сказати, мені вони всі подобаються. Ну і трошки поговоримо про подарунки, тому що, я думаю, це злободневне питання для всіх жінок. Всі ми любимо отримувати фінансову допомогу від чоловіка, адже чоловік – це в першу чергу захист для жінки, для її дітей, а в наш час найбільший захист, що це гроші. Що цікаво, на проєкті дівчата поділилися на два типи дівчат. Перший тип, я думаю, голова в них – це принцеса Лебідь. Вона вреднічає, вона говорить про себе правду. Якщо вона не задоволена, то вона не задоволена, вона не боїться про це говорити. Коротше, вона не підлаштовується під чоловіка, не бачить в ньому Бога, не підлаштовує своє життя під нього. І вона доволі далеко пройшла. І другий тип жінок – це в нас Оксана. Вона заглядає в рот чоловікові, як собачка чекає його похвали, не говорить правду взагалі, все, що тільки може відчувати, приховує, і вона якраз і викликає найбільше осуду у глядачів. Вона боїться бути собою.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, кого з дівчат ви відносите до типу принцеси Лебідь, а кого відносите до типу Оксани. Мені здається, такий тип, як Оксана, це ті жінки, які вважають метою свого життя от вийти заміж. Їм внушили в дитинстві, що якщо ти не вийдеш заміж, все, трапиться кінець світу і так далі. Я не знаю, ти будеш страждати, ти будеш ізгоєм суспільства, як в давнину стара діва. І це ще йде з тих часів, така якась невпевненість в собі жінок. Це коли вона в дитинстві чула від батька, наприклад, «О, якщо не будеш гарно готувати, прибирати, заміж не вийдеш», ніби це щось страшне. Знаєте, як моя мама сказала, чому жінки не виходять заміж? Вона так розумно сказала, бо не хотять. Залишитись одною – це свідомий вибір. І це до чого? Це про поважати себе. Якщо ти любиш більше себе, ніж чоловіка, то ти не будеш під нього підлаштовуватися, як лебідь, бо ти знаєш, що ти впораєшся сама. І якщо тобі доводиться вибирати між поганим чоловіком і ніяким, то людина, яка любить себе, жінка, вона вибере ніякого. Краще бути одною, ніж з ким попало. І тут не можна не згадати Олю, тому що саме її тригернули подарунки дівчат. Це раз. І саме в її історії між не мати ніякого, наприклад, вона вибрала бути з не дуже хорошим чоловіком. Тут така цікава тема, у неї колишні стосунки були пов'язані з насиллям. А як відомо, садист і мазохіст, вони постійно міняються, хто б що не казав. Зараз я вам поясню як. Чоловік побив жінку. Все, він був садист, вона була жертва. Він протверзів, допустим, він п'ющий. Жінка від нього уходить, він за нею біжить, квіти приносить, на колінах стоїть. І вже вона садист, а він мазохіст. Вона може його і вдарити в цей момент, і принизити морально. І він на все це погоджується. Так само, як Оля казала, я залишалася з тим чоловіком, тому що заради дітей. Тобто вона залишалася з чоловіком, який бив дітей, заради цих же дітей. Це називається співучасниця. Зазвичай жінки, які не йдуть від таких чоловіків, це співучасники цього ж насилля. Майте на увазі. А чому так важко піти від таких стосунків? Тому що там іде залежний і співзалежний. Залежний – це той, хто залежний від якихось речовин, від кохання, а співзалежний – той, який повинен його постійно рятувати, виправляти чоловіка, який постійно б'ється. Це ж співзалежний робить, виправляє, лікує. Або не може навіть покинути, тому що залежний від нього залежить.
І в цій грі проявляється трикутник Карпмана, коли є гвалтівник, це чоловік, є жертва, є Оля, і є рятівник, глядачі, нам шкода Олю. Але потім іде переосмислення цього всього. Ми бачимо, що Оля співучасник цього насилля над дітьми, і ми вже на неї хейт свій відправляємо. По суті, така ж схема іде з холостяком, переможницею і програвшою. Нам шкода ту дівчинку, що програла, ми злимось на холостяка, злимось на дівчинку, що виграла, і в нас теж спрацьовує трикутник Карпмана. Тому по сценарію так ефективно роблять. Та дівчинка, за яку вболівають глядачі, вона якраз зазвичай програє. Щоб був оцей ефект несподіванки. Вау, от це поворот!
Вот это поворот!
Щоб нам оцю дівчинку, яка нам подобається, було шкода, щоб спрацював цей трикутник Карпмана. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Давайте визначимо ту, яка програє, і ту, яка виграє, по вашому голосуванню. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. А ми повертаємось до основної теми цього відео. Як же отримувати подарунки на прикладі холостяка? Треба поводити себе як лебідь, вибирати себе. Не бігати за чоловіком, не випрошувати уваги, як Оксана або як Оля, на жаль. Але найголовніше, це я зрозуміла, знімаючи моє власне шоу, де чоловіки і жінки обирають один одного, приглядаючи відеовізитки. Якщо на сайті знайомств люди просто свайпають в один інший бік, і статистика виходить механічна, то в моєму шоу видно, як чоловіки і жінки мислять, обираючи партнера на сайтах знайомств, по відеовізитках. Так от, правило, як отримувати подарунки і як знайти людину, яка тобі потрібна, воно, по суті, однакове. Для того, щоб отримувати подарунки, треба зрозуміти, що ти хочеш, знати, що ти цього достойна, і не боятись цього заявляти, говорити про це чоловікам: я хочу те, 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 і сприймати це як норму, да, ти гідна цього подарунку. Якщо тобі цей чоловік не дарує, це його проблеми, буде інший, який буде дарувати. Так само, як говорили психологи у моєму шоу «Кохання з першого відео». Щоб знайти ідеального партнера, треба зрозуміти, що ти хочеш, дослідити себе, який партнер тобі підходить, чітко зрозуміти, я хочу такого, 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 і вже такого шукати. І не сподіватися, що тобі якийсь трапиться, і він буде ідеальним. Ні, спочатку розумієш, який тобі підходящий, і такого шукаєш. І ясно заявляєш про це, говориш. Це в нас була перша частина огляду восьмого випуску, а наступна вийде наступною на цьому каналі.